Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні четверте серпня. Зараз ми знаходимося на одній з моїх селекційних ділянок. Я дуже чекав цього дня, бо в нас вчора з вечора і вночі прийшов дощик, і нарешті я можу провести таку радикальну відбраковку по тим сіянцям, які тріснули і які вже можна видаляти. І також можна відібрати перспективні, гарні, які подають надію сіянці. В цьому році в мене запланували сім нових рядів. Основний упор, скажімо так, я роблю на комбінацію талісман на рататуй, дюжина на рататуй, Оскар на Хеллоуін. Зараз відбракуємо все, що тріснуло, і я покажу вам краще з них. Так, ну, довго чекати не прийшлося. Комбінація талісман на рататуй. Тут ще такі є е, сіянці з середнім терміном дозрівання, вони витримали. Ті, що є, я бачу ось тут з відносно раннім терміном дозрівання аркадійним, вже взявся мінімальний тріск. А ну зараз, здається, тут ще десь бачив. Так, незважаючи на повністю перенесений смак рататуя і високу урожайність, тріск прокрадається. Ну, я думаю, на превеликий мій жаль, перспективи цієї форми немає. Тільки для теплиці. І так, з моменту дощу пройшло рівно десять годин, я вже відібрав те, що тріснуло, і тепер у мене є змога показати вам те, що варто уваги. Перший сіянець – це сто чотири дроб один, комбінація дюжина на рататуй. На те, що демонструю, це найурожайніший сіянець з усієї комбінації. Він видавав по три суцвіття буквально з перших вічок. Я тут позалишав де по одному суцвіттю на пагін, де по два. Це десь приблизно третя частина того, що видавав сіянець. Посадка тут кожні метр двадцять, того це ось урожай, ви бачите, на метру шпалери, його тут дійсно багато, накидано дуже добре. Сіянець максимально урожайний. Термін дозрівання ранньосередній по типу дюжини. Забарвлення при повному дозріванні візьме ось таке ось рожеве, приємне. Далі рожевого, я думаю, що він вже не піде. Маса грони сімсот-вісімсот грамів, маса ягоди приблизно вісім грамів. Це не столова форма, це м'яко-насіннева форма. В ягоді найкрупніше є три рудимента, вони крупні. Я не можу їх назвати не кісточкою, вони м'які. Ну і на кишмиш якось язик не повернеться його так афішувати. Спостерігаємо, в смаку дуже гарно збалансована м'якоть, сок, приємний гармонійний смак і є такий собі легенький доповнюючий смак від рататуя. Цікава позиція. Я для себе поки що її перевіряю, це що вона в життя не пускається, але бачу, що є врожайність, бачу, є гарний колір, є стійкість до тріску, тут ну, жодних зауважень немає. В такому кольорі може бути цікавою. Для себе поки я собі помітив сто чотири дроб один, дюжина на рататуй. Сіянець сто чотири дроб сім, та ж сама комбінація.
Показує перший, перше плодоношення, грона тут вже більші. Грона десь такою вагою вже йдуть близько грамів дев'ятсот. Сортова особливість розділення точки росту, яка присутня саме рататую. Хто його вирощує, той знає, що там кожні два міжвузлі у нього з'являється нова точка росту, з якої можна формувати новий пагін, і, як правило, ці пагони вони урожайні. Так само і тут. Тріску я в ньому поки не бачу. Перевіримо далі. Термін дозрівання рання середній, в смаку гармонійна така м'якіть, м'ясисто хрумка з післясмаком рататуя. Перевіряємо, для себе роблю помітку, що треба буде придивитися до неї. Ах ти, о, бачите, одна ягода підтріснула, одна єдина на всю грону, але то може бути механічне пошкодження від сітки. Все перевіримо, допрацюємо тут ще. Пройде воно всі випробування, як має бути. Ще один сіянець сто один дроб вісім, комбінація дюжина на рататуй. Значить, відразу поясню вам, чому комбінація сто один, чому комбінація сто чотири. Комбінація з сто чотири це була дюжина взята кореневласна для селекції, схрещена з рататуєм. Інша комбінація це була дюжина в привитій культурі, взята для селекції, схрещена з рататуєм. В літературі є така інформація, що коли ви займаєтеся селекцією, бажано використовувати виключно кореневласні кущі. У мене великі сумніви по цій інформації, я її хочу перевірити, того в мене один ряд висаджений дюжина кореневласна з рататуєм, інший ряд в мене висаджений дюжина привита з рататуєм. Результати скоро покажу наглядно, але мені здається, різниці негативної нема жодної. І так, даний сіянець, він трошки погорошив, але в цьому році я не думаю, що це є проблема, бо в цьому році практичні столові двостатеві форми погорошили так, що на цьому фоні тут просто шикарне запилення. Дуже високоврожайний, накидано багато грон, от там воно гроняки такі вже є і за кілограмчик. Значить, що по ньому? Тріску поки я не бачу, там одна погорошена ягода тріснула, то, то не показник. Значить, жовта вона. Давайте скуштуємо. Так, цікаво, кишмиш. Хм. А ну тут. Неочікувано для мене, але в ягоді один рудимент. А ну зараз покажу вам. Дивіться. На кісточку це жодним чином не назвеш. Вона м'яка, вона дрібна. Хм, цікаво. Неочікувано для мене, дійсно м'яка, виходить на кишмиш. <laughs> Дуже неочікувано. В смаку.
Також після смак рататуя, м'якоть тут більш м'ясиста. Ну, побачимо, побачимо. Для себе відмічаю, далі буде зрозуміло, що з нею робити. Так, це у нас сто один дріб десять. Значить, знову ж таки, дюжина рататуй, ви вже зрозуміли. Також високоврожайна позиція, легко накидала. До речі, я забув сказати, тут сіянці двох-трьохрічні, тобто все воно молоденьке, і на такий вік, як правило, сіянці далеко не всі демонструють гарні показники. Тут ось уже бачимо. Значить, перші мої спостереження. Термін дозрівання просто ранній, тобто аркадійний. Тріску на ягодах я не бачу. Одна ягода була потерта, воно видно механічне пошкодження. Вона підтріснула, так тріску не бачу. Зараз її скуштуємо. Смак дуже добрий, ягода максимально хрумка, от така як басанті, щільна, класна. Але от після смак рататуя в даному випадку я не відчуваю. Дамо їй ще трошки повисіти, бо в мене ще Аркадія далеко не достигла на цей період. Побачимо, як ця форма розкриє себе через тиждень, через півтора. Будемо спостерігати. Так, тріска я не бачу. Гроно гарне запилене. Колір має бути червоний, не темніючий. Все це перевіримо обов'язково. Це десятий сіянець з даної комбінації. Так, друзі, а тут от сіянець це сто чотири дріб п'ять, в якому я вже більш-менш впевнений. Цей сіянець я спробував в двадцять третьому році, в десь середині листопада, я обрізав виноградник, і там на самій верху, верхівки вже були пасинкові ягодки, які я не побачив при чеканки. Я скуштував, а вони були повністю з перенесеним смаком рататуя. Ну, це для мене було прям щастя, бо ніхто ж не знає, як себе поведе не рататуй, не Хелловін, не аватар в селекції. В цьому році він видав перший урожай. Тут грон сім чи вісім, є більші, є менші грона. Так, воно поки перше плодоношення. І тут уже ось грона защіпана, а я досі ще не встиг її відзняти. Гронка десь таке, поки грамів чотириста-п'ятсот. Ягода реально крупна. От, отут це вже можна вважати успіхом. Ягода йде п'ятнадцять-шістнадцять грамів на сіянці. Крупнюча ягода. В такій здоровій ягоді одна-дві кісточки. Смак, ну реально смак класний. Він доповнений, він перенесений від рататуя, це смак карамелі, смак ананасу, ну от він унікальний. Дійсно унікальний, це без перебільшень. Термін дозрівання просто ранній, тобто на сьогоднішній день, повторюся, Аркадія в мене ще не готова. Ось цей сіянець вже повністю донизу готовий. Кісточка вже коричнева, вже забарвлена, технічна стиглість вже, вже присутня.
Мені оце дуже сподобалось, собі обов'язково беру лозу на розмноження, щеплю, це, це, це варто уваги. І подивіться, лоза вже визрівша на відсотків сімдесят на четверте серпня. Ну, ну це удача. Ось цій формі я впевнений. Я вже прям хочу дати їй ім'я. Воно вже, скажімо так, в мене прописано. Хочу дочекатися ще десь два-три тижні. Тут ще є певні такі експерименти, які я хочу провести цією формою, помучити її, щоб я був впевнений, вона сто відсотків не підведе. А так, ну, ну подає великі надії, я ж кажу, з таким розміром, з таким смаком. Поки що аналогів вона в своєму роді не має. Я так уже говорив раніше, рататуй в селекції – це взагалі нова сторінка, воно ще нас приємно здивує. А даний сіянець, ну, великі очікування покладені, я вірю, що він їх виправдає. Так, дивіться, ягодка, значить, виходить чотирнадцять-шістнадцять грамів, стабільна в ягоді одна кісточка. Навіть ось такої здоровій одна єдина кісточка. Ну і найцікавіше це його смак. От бачите, консистенцію м'якоті. Ну, ось я придавлюю, ну класно, реально. В смаку, ну от реально, без перебільшень, він ще більш доповнений, ніж у рататуя. Тут, крім того, що ягода здорова, тобто більше м'якоті, більше соку. Вона шкірка ще взята, взята від дюжини. Хто куштував дюжину, там дуже тоненька ніжна шкірка. Того ось, ну, <laughs> ну це удача селекції. Я рідко кажу такі слова, бо багато розчарувань в цьому році, як і кожного року по селекції. Але оця ось форма – це однозначно удача. Ось тут також перспективний сіянець, це сто один дроб вісім. Я його відібрав уже для себе, але час покаже, наскільки там все буде гарно. Значить, дюжина, певна річ, рататуй. Термін дозрівання ранньосередній, середній, перевіряємо. Перше плодоношення зав'язано п'ять грон і там невеличкі хвостики. Е, недолік, відразу скажу, грона взята від рататуя, вона відносно щільна. Не знаю, чи потрібно буде її проріжувати, не можу знати, бо перше плодоношення, але перевіримо. Значить, бачу одну ягоду, яка тріснула, скоріш за все, це механічне пошкодження, бо передивився інші грона. На інших гронах чи то забарвлена ягода, чи то зелена, тріску я більше ніде нічого не знайшов. Значить, ягода крупна, ягода порядка п'ятнадцяти-шістнадцяти грамів темно-червоного забарвлення. Ягода оригінальна за своєю формою. Ось тут, бачите, вони йдуть такі ребристі. Взагалі, коли вона відцвілася, вона була така вся дольками, як пам'яті Буйненко. От, дуже красива, така вона дольчата, такими сегментами розділеними. Зараз вона випрямляється, трошки ці сегменти втрачаються. Ну, вони ось, бачите, ще тут частково можна їх придивитися, частково вони вже Отак ось втрачаються. Цікава, цікава, крупна ягода, компактні такі грона по грамів п'ятсот-сімсот, цікавенькі. Найголовніше, що є в цій формі, це, певна річ, її смак. От смак тут, тут зараз ягоду візьму, не таку поменшу. Ягода м'ясистої консистенції м'якоті, але також смак гарний, такий насичений, взятий від рататуя. Того перспективу для мене вона представляє. Я її прищеплю в цьому році десь на винограднику, вірніше в наступному по весні. Подивлюся, яка там буде щільність грона, наскільки збільшиться маса грони. Бо, я ж кажу, вона коли була зелененька, така була геть ребриста, цікава, цікава, цікава. Мене бентежить тільки щільність грона. Якщо все буде в порядку, то світла дорога її в життя. Якщо буде занадто щільна, ну що ж, там будемо вибраковувати і пробувати свої сили в селекції надалі. Так, колеги, а це, мабуть, найбільше моє очікування з даної комбінації. Сіянець сто один дроб сім. Ну, шикарний, надзвичайно шикарний. Зараз я поясню таку предісторію, чого. Перше плодоношення, трьохрічний сіянець, видав сім чи вісім грон, все залишено. Значить, коли він цвів, він мене здивував з перших вражень. Я зазвичай, коли цвіте ця вся ділянка, я пробігаю тут два-три рази з інтервалом у два дні і записую, в кого який тип квітки. Де двополий, де однополий, ну все зрозуміло. А біля цього сіянця я пробігав, пробігав, а він не цвіте і не цвіте. Думаю, ну що ж таке, може пізній буде. А потім досвідчені виноградарі, вони знають, що є такі форми, які цвітуть, не скидаючи ковпаків. От просто у вас такий ніби зелена ще ягодка, вона не розкриває ще, не осипається, не скидає бутони, нічого не відбувається з нею, ковпачки не скидаються. А потім вона так хоп, ніби як розкривається, і там уже зав'язана ягода. Коли запилення відбувається не скидаючи ковпаків, це дуже таке явище, ну, негативно вплив, яке впливає на запилення. Тоді дуже багато погорошених ягід і товарний вигляд уже втрачений. А ця форма, вона так довго трималася вкупі, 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 а потім, знаєте, по принципу такого якби грецького горіху, вона так ніби розлупилася і звідти вийшла ягода. Ну, дуже незвично, я такого ще ніколи не бачив, хоча ну, займаюся давно виноградарством і ніби бачив багато. Вийшла ця ягодка, я так і не зрозумів. Ну, по логіці, якщо вона цвіла під ковпаками, їх не скидаючи, то тип квітки двополий. Дуже оригінальна була така, бачите, сегментами, дольками по типу як Святогігант, як Момотаро. Ну, надзвичайно оригінальна ягода. Я чекав, думав, може вона візьме червоний колір, а вона залишається в жовтому, і вона повністю готова. Найцікавіше в тому, що тут повністю зберігся смак рататуя. Оця ось ягода, вона вже йде масою п'ятнадцять-шістнадцять грамів, крупна, така красива. І ще така інформація, дивіться, я принципово ніколи не використовую стимулятор росту. Не гіберлін, не форхлорфінурон. Хто так уже співпрацює зі мною деякий час, той знає, що Стимуляторів тут немає, і якщо якусь форму там реалізую в життя, то потім виноградарі, які її вирощують, отримують такий же самий результат, а то і краще. Того, коли ця форма піде в життя, а я в цьому впевнений, бо в неї всі є показники для того, щоб стати конкурентноздатною і, і просто так здивувати людей, то люди будуть приємно здивовані. Е, смак, я ж кажу, повністю взятий від рататуя, він унікальний. Ягода, ну просто вона якась, ну, така дивна. Ви бачите, які хочеш є ягоди, і такі воно, і роздвоєні, і розстроєні, ну, ну такі цікаві просто там. Зараз я вам підберу найкращі з них, зроблю розріз і покажу оцю красу на розрізі. Ну так, зараз товарність максимально висока. Я дуже довго намагався вивести таку стійку форму. Вісім років я на це потратив. Залучав Маматаро, залучав Раджу, залучав Дукат, які хоч форми залучав, щоб вивести таку оригінальну форму ягодки. Дещо виходило, дещо ні, але потім в кінцевому результаті все воно тріщало, все воно було з малою гроною і було забраковане. А оця ось форма нарешті мені удачі усміхнулася. Бачите, ось така його типічна ягода. Це не те, що там я насмикав, знаєте, десь там одна ягодка з однієї грони, одна ягодка з іншої грони. Оце ось типічна його ягода, і вона унікальна, вона вражаюча. Це, це те, чого я так довго прагнув, і нарешті воно мені вдалося. Шикарно. Також вже придумав назву для цієї форми, але не хочу квапитися. Зараз ще ми їй влаштуємо певну таку смугу випробувань. Я надію, що вона її пройде. Ну, всі такі показники для того, що вона її витримає, я бачу, є в цій формі. Шикарна. Зараз покажу ще ягоду на розріз, але вражає. Ось ця краса на розріз. Я такого ще ніколи не бачив, але тут навіть і, дивіться, кісточки так трошки специфічної форми, наче як сегментами. Дуже прикольно. Так, на що у нього по смаку? Ще раз скажу за консистенцію м'якоті. Дуже нагадує рататуй. М'ясиста м'якоть, дуже класний збалансований смак. Ну, я б сказав, що це карамель змішана з ананасом. Ну, дуже специфічне, дуже красиве. І головне, що має ранній термін дозрівання, тобто достигне так само, як і Аркадія, по всій території України. Це на ваших очах сіянець сто сім дроб п'ять. Комбінація Оскар на Аватар. Багато хто зараз так візьметься за голову і скаже, який Оскар? <laughs> Поясню відразу, що відбувається. Оскар у мене на винограднику видалений, видалений через тріск ягоди. Незважаючи на його, ну, дуже оригінальну все-таки форму ягоди, він має недоліки. Чого я залучив його в селекцію? Виключно для досвіду і для знань. Для мене в першу чергу важливі знання, бо багато хто починає займатися селекцією, вони взяли одну якусь таку робочу комбінацію І виводять форми виключно на базі цієї комбінації. Там талісман на велику, талісман на кишмиш лучистий, талісман на ризомат, там, талісман на кардинал. І, грубо кажучи, вся їхня селекція от на цій комбінації закінчується. Я колись для себе років сім назад, чи навіть може вісім, взяв Софію, яка тріщить, взяв Атаман, який тріщить. Думаю, ну мене ж ніхто в спину не гонить, я зараз ці дві форми між собою схрещу і подивлюся, який відсоток сіянців буде тріщати. Ну, таке, що ви думаєте, і були сіянці, три-чотири я відібрав, які повністю, підчеркую, абсолютно повністю були стійкі до тріску. От так само і тут. Багато хто мене зараз розкритикує, Оскар в селекції не годиться. Можливо, а можливо і ні. Ось дощики пройшли, комбінація талісман на Рататуй тріснула, а комбінація Оскар на Аватар не тріснула. Ми ще все це перевіримо детально. Ми його щепимо, ми його там перевіримо під навантаженням, перевіримо в різні погодні умови. Але те, що показую вам зараз, це перші хвостики. Хвостики на ось такій ось тоненькій лозі. Бачите, це все, що тут по цьому сіянцю є. Ось видав, ну, класну ягоду. Ягода чотирьохсантиметрова, ягода видовжена, ягода класна, трошки серповидна, гармонійного, насиченого смаку. Ну, непогана ягода, дуже цікава, сказав би. Е, смак, ну, такий високогармонійний, я б його назвав би. Одна кісточка в ягоді. Дуже цікава, так ось я на сонечко покажу. Нікуди він в реалізацію поки не йде, але для себе я відмічу його і спробую десь щепити. Достатньо таки цікава форма. Якщо тріску не буде, в неї є всі права піти в життя. Колеги виноградарі, сіянець сто сім дроб один. Я його декілька днів назад показував, там зрізав першу грону. Оскар на Хелловін, була дуже така довга, п'ятдесят два міліметри ягода. Оце ось зараз такими тремтячими руками взяв його в руку, передивився. Знайшов я одну ягоду підтріснувшу. Ну, поки робити критичних висновків з цього не будемо. Після дощику одна ягода, яка підтріснула, ну, я не думаю, що це показник. Після сильних дощів може підтріснути легко Аркадія, Преображення, Лівія, але хрест на цьому ніхто ніколи не ставить. Я цю форму в життя поки не запускаю, але для себе я її відмітив, я з нею попрацюю. Ягода дійсно, ви бачите, такого бордового кольору. Вона по консистенції м'якоті, по кольору схожа на Хелловін. А що цікаво, вона значно, значно крупніша і, ну, я не знаю, кишмишем я її не назву. Можливо, поки так м'яко-насінневою формою. Кісточок у ній немає. Я сам цього не очікував, але кісточок реально немає. Всередині ягоди два-три крупних рудимента, крупніших, ніж у Хелловіна, проте вони м'якенькі.
Ну, ось таке ось чудо. Мені подобається, товарність у нього дуже висока. В наступному році, якщо з'явиться велике гроно і стійкість буде у тріску така ж сама, як у Хелловіна, то світла дорога йому в життя. Ще перевіримо, сто сім дроб один, дуже ефектний сіянець з такою ягодою, що прям, я думаю, багатьом вона прийдеться по душі. Тут досить багато сіянців, я не буду зупинятися на кожному з них, потім покажу лише краще. Дивіться, ще один такий нюанс, багато хто, в тому числі і я, я не буду казати зайвої інформації, довгий час ми думали, що реально наша вітчизняна селекція не здатна на якісні кишмиші. Мається на увазі з високим класом безнасінності. Тобто третій, четвертий легко, а от з першим, другим, ну, ніби нічого такого не виходило. А потім десь там з'явилася казка, десь спокуса, іриска, вечірній Київ, і ми розуміємо, а не така наша селекція вітчизняна і безнадійна. Це ще не показник, але дивіться, ось комбінація синдикат на Джой. Ось в цьому році перші такі ягодки зав'язані, дуже оригінального смаку по типу Джоя. Ну, вони повністю безнасінні. Так, тут немає ягоди десятиграмової, але це, грубо кажучи, мої перші успішні спроби виведення кишмишу. Кишмишу з першим класом безнасінності. У цього сіянця по генотипу може бути підвищена морозостійкість, взята від Джоя, смак уже класний, в нього буде ранній термін дозрівання, а все інше я перевірю. Навантаження, розмір грона, перевірю. Головне те, що тут є ось, я ж кажу, ну, ягода хрумка, ягода з унікальним смаком від Джоя, ягода безнасіннева. Перший клас. Того не ставте хрест на вітчизняній селекції. Я ж кажу, для мене самому це якась така новинка, диковинка, але багато цікавого тут буде. Дуже багато.